Є новина, друзі, чому Зеленському невигідно зривати перемовини. Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явилася інформація. Я одразу сказав, що вона від проросійського журналіста в Wall Street Journal, що нібито Зеленський збирав своїх радників, сказав, що треба готуватися до трьохрічної війни, що йому не підходить пропозиція Трампа. Ну і перемовини провалилися. Єдине, нібито в чому погодились дві сторони, що треба не дратувати Трампа, а якось там, ну, вести оцей серіал з перемовинами без результату. Ну і одразу же вибіг Литвин, ну, інформаційний гуру над Зеленським, який все і пише, і всі відповіді створює, і заявив, що це все брехня, Зеленський не давав вказівки на продовження війни три роки, і взагалі Україна планує ще до кінця лютого провести ще один раунд перемовин. Ну, тобто ми конструктивні, якби готові вести перемовини. І от я вам скажу, знаєте, ну, навіть в нашому інформаційному просторі, от сьогодні ще з'явилася інформація, Півненко, це командуючий Нацгвардії, він заявив, нібито так всі написали, е, ті медіа, які підтримують владу, вони написали, що Півненко заявив, що Україна може воювати ще два роки і не втратити жодних територій. Я прочитав статтю Півненка, він, по-перше, не це сказав. Він сказав, що Україна ще може е, вистояти два роки воювати, але нам не вистачає людей, е, ми не зможемо повернути території, і ми треба йти зараз на припинення вогню і припинення війни, але ну якби не віддавати території. Я це теж не підтримую, що віддавати територію, тому що Путіну віри немає. І створювати йому плацдарми не можна. І от Півненко не сказав. Він сказав, що так, ми можемо ще воювати, але всі війни мають закінчуватись. Тобто він теж за завершення війни. Ну, можливо, хоча б публічно. Але нам преподносяться, мол, ми ще можемо воювати. І от я вам скажу одне, що це, ну, дуже невигідно Зеленському, щоб війна продовжилась. Йому взагалі невигідно зривати перемовини його оточення, якщо навіть вони цього не розуміють. Але спочатку поставте лайк, поширте відео і підпишіться в момент перегляду. Так от, з'явився звіт, звіт Конгресу, який, ну, я так розумію, надали відповідні правоохоронні органи. І в цьому звіті Мін'юст написано: радник Мін'юсту США та Ф Б Р зустрічалися з НАБУ для наставництва у справах, пов'язаних з корупцією в Енергоатомі. Тобто вони в звіті в Конгрес вказують, що вони допомагають розслідувати справу по оточенню Зеленського Енергоатома. Міністерство юстиції США продовжувало надавати САП стратегічні консультації та поради на основі конкретних справ фінансових І Н Л, що, за словами радника Міністерства юстиції, дозволяло САП ефективно обробляти важливі справи, пов'язані з корупцією в державній енергетичній компанії України, ну тобто в Енергоатомі. Юридичний радник Міністерства юстиції Ф Б Р зустрічалися з НАБУ для наставництва у справах обговорення можливих схем хабарництва або відмивання грошей та координації з приводу відстеження коштів, вилучених у розслідуванні. Тобто вони допомагали відстежувати гроші. А ви собі уявляєте, які можливості у Міністерства юстиції США і е, Ф Б Р? Ну, вони безмежні, навіть в сфері криптовалют, де завгодно. Тобто вони знають, е, де Міндіч труси купляв. І НАБУ так само, щоб ви розуміли. Далі.
Е, Уряд С Ш А продовжує підтримувати НАБУ та САП у розслідуванні корупційних злочинів на високому рівні, тобто на найвищому рівні в нашій державі. М, е, Так, уряд С Ш А продовжує підтримувати НАБУ САП розслідування високого е, рівня, що допомагає забезпечити належне використання державних та донорських коштів та сприяє формуванню передбачуваного і сприятливого бізнес-середовища для міжнародних компаній, які працюють е, в Україні. Тобто вони допомагають з розслідуванням саме, ну, щоб не розкрадали кошти. Ну, а якщо їх розікрали, значить, вони встановлюють, куди кошти пішли. Тому НАБУ зараз починає працювати все успішніше і успішніше. Ми бачимо вчора по старій справі нові п'ятнадцять підозр саме, ну, з матеріалів, які надані нашими партнерами, можливо, і С Ш А. Тобто, куди вони легалізовували вкрадені гроші з фонду державного майна, та, ну, які, ймовірно, пов'язані з Шефіром, я вчора розповідав. І далі в цьому звіті написано, що вони тренують детективів, а коли тренують детективів, однозначно і працюють по справам, це ж зрозуміло. А також там написано, що е, е, бізнес-партнер Зеленського є підозрюваним по справі, ну, якби розкрадань на Енергоатомі. Тобто це в звіті Конгреса написано. І от Зеленському категорично, ну, якщо він навіть його оточення цього не розуміє, невигідно м, зривати перемовини і не завершувати війну. Хоча, можливо, вони це хочуть робити далі, тому що, ну, для чого ці заяви Півненка перекручують? Тому що він сказав одне, вони перекручують, що хтось сказав, що ми можемо ще воювати два роки і не втратимо жодної території. І от, е, як на мене, дуже невигідно, тому що ми можемо побачити м, такі близькі оточення Зеленського затримання от-от скоро, що е, просто, ну, може навіть дойти до відставки самого м, Зеленського в нашій державі, якщо він не призведе і не приведе нашу державу на цих перемовинах до е, швидкого е, миру. І якщо, наприклад, наша влада, не дай Боже, вони думають про те, що от вони затягнуть ці перемовини до моменту виборів в Конгрес, Трамп ослабне і далі вони знов будуть якби на коні керувати державою, ну, вони глибоко помиляються всі разом. Чому? По-перше, ну, інституція Трампа і його призначенці не ослабнуть. Е, По-друге, навіть якщо Конгрес е, Трамп програє, ну, Америка і адміністрація можуть помститися Україні, а це нам дуже невигідно, тому що нам от можуть відключити і П П О, не постачати ракет, і розвідки не надавати. Ну, тобто ми можемо бути в катастрофі, ну, якщо ми будемо протидіяти мирному е, процесу. Ну і я думаю, що ми будемо бачити такі затримання, такі перекази коштів, ну, які тільки, знаєте, в снах сняться е, антикорупціонерам, тому що їм такі дані дадуть, судячи по звіту Конгреса, що вони просто прозріють і не встигнуть відео на м, е, YouTube випускати. Просто їх буде так багато, що просто ми не встигнемо їх передивлятися про корупцію нашої влади. Тому я думаю, що Зеленському невигідно зривати е, перемовини. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал є новина в шапці профіля, в описі до відео. Підписуйся.